І Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, та ти зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спаси упокой, і прийми його до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи,
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Божого, приснопам'ятного вбитого воїна Анатолія Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всеблагий Отче, Ти послав у світ свого єдинородного Сина, що Він своєю смертю і воскресінням визволив нас від вічної муки і смерті, і повернув нам надію на життя вічне в славі Твоїй. Хрест Сина Твого.
Дошка воїну Анатолію, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується це пам'ятна дошка воїну Анатолію, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується ця пам'ятна дошка воїну Анатолію, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю, тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, наш надія, наша слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреподобний Отче, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу приснопам'ятного раба Божого, воїна Анатолія, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він милосердний і людинолюбний.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму воїну Анатолію, і сотвори йому вічною пам'ять.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні ми з вами згадуємо пам'ять воїна, який загинув за нас з вами. Ви знаєте, є два аспекти, які б я хотів вам сьогодні розказати. Перший – це є вічна пам'ять, а другий – це є жертва. Чому церква співає «Вічна є пам'ять» тим, котрі відійшли від цього світу? Що це за вічна пам'ять? Кожного разу, коли ми оплакуємо воїнів, нам здається, що ми будемо пам'ятати їх завжди. Але так нема. В кращому випадку через кілька років буде пам'ятати тільки сім'я. І десь колись, можливо, на якихось заходах будуть згадувати. Але в Господа Бога безслідно так нічого не зникає. І коли ми просимо у Нього про вічну пам'ять, то ми просимо, щоби там, в загробному світі, Господь згадав всіх тих, за кого ми з вами тут молимось, і просимо про їхню вічну пам'ять. Є, дорогі брати і сестри, серед нас світила, яких згадують через покоління. Серед цих світил є також воїни, але не всі. І тому ми просимо Господа Бога, щоб тих, кого не згадують, сам Господь згадав. Це перший аспект. Другий аспект – це є жертва. Що таке жертва? Ми з вами добре знаємо, що крім того, що воїн Анатолій взяв до рук зброю, він також ще був волонтером. І він робив від себе все можливе, щоб забезпечувати хлопців всім потрібним.
Він вишукував тих людей, які готові були дати цю жертву. Але є психологічний момент війни. І чим довше вона триває, тим більше втомлюються люди. Але втомлюються не ті, які на передовій, а ті, які в тилу. І людям здається, як вже набридла ця війна. Кожного разу треба збирати, постійно щось донатити, постійно є якісь потреби. А в нас теж є сім'ї, ми теж хочемо якось жити. І оце, дорогі брати і сестри, якраз отой психологічний бар'єр, який ми мусимо здолати. <clears throat> Доводиться навіть чути, а чому ми маємо допомагати воїнам? У них такі великі зарплати, хіба вони не можуть самі себе забезпечувати? У мене тут пенсія маленька, в мене зарплата мізерна, а я маю ще їм допомагати. Це доводиться чути. Я думаю, що і ви десь теж прокрадалась у вас така сама думка. Але такі думки треба відганяти. Є, дорогі брати і сестри, жертва, а є допомога. Жертва – це коли ти відриваєш від твоєї сім'ї і даєш як жертву. А допомога – це ти коли ти з свого надлишку береш і даєш. І те, і те приймається. Але жертва – це коли ти чимось жертвуєш. Щось забираєш те, що тобі потрібне, і віддаєш. І найбільшою жертвою у житті Анатолія стало його життя. І такою жертвою, дорогі брати і сестри, сьогодні жертвують багато чоловік, чоловіків і жінок, які боронять нас з вами. Тому оці два аспекти, вони надто важливі в нашому житті. І якщо ми не будемо працювати над цими аспектами, то рано чи пізно ворог прийде і до нас. А тут уже в нас не буде думки давати чи не давати, жертвувати чи не жертвувати. Він забере все. І ми бачимо вже точно, що він прийшов не просто, щоб забрати землю. Він прийшов, щоб забрати наші з вами життя. Він винищує все перед собою. На завершення скажу вам так. Є такий відомий письменник Бруно Ферреро. І він сам розповідав про своє життя. Каже, в молодості я намагався змінити всіх навколо себе. Я бачив цю неправду і несправедливість, і мене пекло в душі, чому так. Я намагався всіх змінити. Але тепер, коли вже багато років життя за моїми плечима, я розумію, що я змарнував своє життя. Бо все, що треба було зробити, це змінити себе. Тому, дорогі брати і сестри, змінюємо себе. Поки хлопці боронять там нашу з вами незалежність, змінімо себе тут.
Добре перегорнімо сторінки нашого життя і подивімося, чи правильно ми живемо. Чи ми все робимо для того, щоб ця Україна була незалежна і не залишаємо ніяких хвостів для того, щоб потім ворог міг прийти сюди і сказати: я прийшов захистити тих, котрі мене тут чекають. Тому робімо правильні висновки для того, щоб ці діти, які тут, не брали в майбутньому зброю і не ставали на той самий шлях, яким зараз ідемо ми. Нехай у цьому нам допоможе Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Шановні побратими, родина, дорога громада. Анатолій Васильович – це приклад справжнього козака, людини, яка за нас з вами, за те, щоб ми могли мирно навіть сьогодні зібратися, хоч це в його пам'ять, але бути всім разом. Він віддав за це своє життя. Це най... пам'ятна дошка не для того тут, тому що він вчився в цій школі, тому що він випускник цієї школи. Ні, не тому. Це дошка для того, щоб майбутнє покоління пам'ятали, що ця школа існує тільки тому, що були такі жителі. Тому що це не остання дошка, яка буде на стінах цієї школи. Хочу сказати, доповнити трошки отця Ростислава про мир і перемогу. Але ми не єдині, бо хтось молиться за мир, а хтось молиться за перемогу. Тому, шановні мої односельчани, бо ми вже по праву можемо так називатися, ми одна велика родина. І підпункт. Мир може наступити вже і зараз, а за перемогу треба боротися. Слава Україні!
Що охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, що ближче стала наша перемога.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог.
А ворога назавжди проклянемо за те, що відобрав він цвіт народу.
Помолимось за тих, хто ради нас ішов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас, і не одна ридає зараз мати.
Запалимо ж усі вогонь скорботи за тих героїв.
Пам'ятатимуть віками, їм славу всі народу віддають і голову схиляють перед вами.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славного сина України, нашого земляка Дроня Анатолія Васильовича.
Шануймо пам'ять загиблого героя і всіх безневинно загиблих синів України хвилиною мовчання.
Поки ми живі, житиме пам'ять про героїв. Наші герої з меморіальних дошок щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом учнів, односельчан і нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні. Вшанування їх пам'яті – це не просто
Учасники нашого такого сумного, я вибачаю, що тут, нашого такого сумного дійства сьогодні, воно дуже сумне. Воно, наше шкільне подвір'я, ми привикли, що воно завжди звучать радісні голоси. Ми тут співаємо, танцюємо, радіємо, коли є на то нагода, і таку, таке дійство зробили, ми відкрили пам'ятну дошку. Нам дуже жаль. Ми, якщо чуємо про любих загиблих наших воїнів-захисників, ми теж переживаємо, плачемо, хоча ми їх не бачили, не знали. Ми просто почули, почули про, про них із засобів нашого воїна, про волонтера, який, ви знаєте, що він ще набагато раніше, від початку повномасштабної війни, був справжнім волонтером. Дуже важко говорити, коли ти знаєш, що це твій односельчанин. Важко говорити, коли ти знаєш, що він тобі не чужий. Це в моєму випадку брат, хоч не рідний. Але важко говорити, коли дивишся на дом, не проживають не тут, зараз вони також страждають. Страждає все село, плаче все село. Особливо сьогодні, в цей такий пам'ятний день, який ми е, сьогодні увіковічнили ще раз його пам'ять. Я дуже дякую всім, хто прийшов на це дійство. Дякую голові нашої громади Віталію Вікторовичу, начальнику відділу.
нашому герою.
Наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер за світами за ними зітхаю, так важко зітхаю в полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться, у думах, у пісні.
Життя обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали. Всі на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів.
Чекає попереду. Я не знаю, які жахіття нам ще відкриються з кожним звільненим містом і селом. Я не знаю, скільки найкращих людей ще мають загинути, допоки згине Росія. Але я точно знаю, що в день, коли наша перемога таки прийде,
Вернуться і тим, хто навіки янгол. А поки стоїмо, стоїмо, що є сил. Попереду важка зима, але наша весна прийде, і вона буде синьо-жовта.
Слава Україні! Героям слава! Захід, присвячений відкриттю меморіальної дошки Дроню Анатолію Васильовичу, оголошується закритим.